Друзі, вітаю вас в ефірі «Голосу Америки» українською. Починаємо наш ефір, брифінг «Голосу Америки», з якими ми виходимо, нагадаю, незмінно і щодня з понеділка по п'ятницю, рівно о вісімнадцятій годині за київським часом говоримо про найважливіші, найбільш актуальні речі, що стосуються України, США, Європи і не тільки. Мене звати Остап Яриш. Друзі, нагадую, що впродовж цього тридцятихвилинного ефіру маєте нагоду поставити в коментарях свої запитання, запитати те, що вас цікавить. Я спробую їх озвучити у прямому ефірі, відповісти, якщо буду мати відповідь. Так само заохочую вас писати, звідки ви дивитесь наші прямі ефіри. Завжди нам важливо знати, де бачать та чують «Голос Америки» українською. Безумовно, велику частину ефіру сьогодні присвятимо основним, мабуть, новинам, які викликали вже багато обговорень. В Кремлі заявили, що Україна начебто здійснила атаку двома дронами сьогодні в ніч на третє травня, намагаючись здійснити замах на Володимира Путіна. Це повідомлення, які звучать у Кремлі, кажуть, що розцінюють це як терористичну атаку і замах на російського президента перед е, дня, Днем Перемоги. Кажуть, що бачимо зараз ці кадри, так, які циркулюють у соціальних мережах, що начебто дрон летить, вибухає над е, Кремлем. Кажуть, що е, російські сили змогли вивести ці два дрони із ладу. Україна зі свого боку заявляє, що їй не було нічого відомо про ці атаки. Кажуть, що це російська провокація. Говорить про те, що не мають жодного стосунку до цих е, атак. Це заявив, зокрема, Сергій Никифоров, радник, е, це, це прес-секретар е, Зеленського. Також е, сказали, що Україна зараз спрямовує всі наявні засоби на звільнення власних територій, а не на атаку чужих. Так само прокоментував радник офісу, е, радник голови Офісу президента Михайло Подоляк, сказав, що Росія це спеціально влаштувала і для того демонструє ці дрони над Кремлем, щоб підготувати цю провокацію. Сказав він, що Україна веде винятково оборонну війну і не атакує об'єкти на території Росії. І припустив, що ця ймовірна атака безпілотників на Кремль може бути роботою місцевих сил спротиву. Ось так написав Михайло Подоляк. Важливо і багатьох, бачу, також цікавить, як реагують на цю атаку чи на повідомлення про цю атаку у Сполучених Штатах. Дійсно, маємо ми вже перші реакції. Отже, як відреагували, відреагував вже державний секретар Ентоні Блінкен. Насправді він виступав тут на такому а, великому інтерв'ю з Washington Post, сказав, що зараз Сполучені Штати не можуть підтвердити повідомлення І справжність повідомлень про атаку дронами на Кремль. Каже, що просто наразі не знають про це і сприймав би все, що надходить із Кремля, з дуже великою обережністю, каже державний секретар Ентоні Блінкен. При цьому він додав, що Україні належить самій вирішувати, як краще себе захищати. Також американські ЗМІ пишуть а, і посилаються на американських посадовців, кажуть, що там не можуть підтвердити справжність таких повідомлень наразі, а, повідомлень про атаку дронами на Кремль, і що Сполучені Штати начебто не мали про це жодної інформації заздалегідь. Про це пишуть засоби масової інформації. Також я перед нашим ефіром а, вирішив переглянути, як коментуються в Твіттері оглядачі, колишні посадовці. Ну, ми можемо зараз пару реакцій зачитати. Отже, Карл Більдт, це дипломат, колишній міністр закордонних справ Швеції, пише, що а, має серйозні питання до цього відео, чи справді це дійсність, і якби дрон був відправлений здалека, то жодна протиповітряна оборона не могла втрутитись, не могла втрутитись аж над самим Кремлем, ставить він запитання, тобто виникає в нього сумніви щодо того, що не могли цей дрон начебто збити до того, як він долетів до Червоної площі. Ян Гарнер, це оглядач, пише, що вибух безпілотника по Кремлю, це особливо над великим банером на честь до Дня перемоги, це дуже ганебно, ганебно, і він не може уявити більш ганебного образу для Путіна, пише Ян Гарнер. Андерс Аслунд з університету Джорджтауна має декілька спостережень. Пише він, що всім відомо, що Путін живе у бункері, коли в Москві, тому нічний удар безпілотника по Кремлю мав би бути демонстративним, а не спрямованим проти Путіна. Перше. Друге, українці стверджують, що це зробили російські партизани, пише Аслунд. І третє, захист від безпілотників дуже складний, і росіяни мають мало підготовки поза полем боєм, на відміну від українців. Ось такі три спостереження від нього. Також Мальком Нанс, оглядач і колишній е, працівник Ц Р У, пише, що він взагалі має велике запитання до цього. Бачите таку картинку, запостив, що це начебто, начебто фейк. Каже він, атака дроном на Кремль, е, я вважаю, що це пропагандистська операція, пише Малкольм Нанс. Путін стверджує, що П П О збила два безпілотника майже просто над Красною площею. Справді, питає він, а ніякі російські зенітні системи по всій Росії начебто не бачили і не стріляли. Вибачте, але Україна, якби хотіла, вдарила б до, по параду до Дня перемоги і не витрачала б час і ресурси на це, пише е, оглядач такий свій коментар. Марк Галеотті із Королівського інституту е, е, оборони е, пише, що це, це британський е, центр аналітичний. Пише він, що потрібно перестати говорити про це як про спробу вбивства Путіна. Власне, про що говорить зараз Кремль. Каже він, що це просто підігравання кремлівським наративам. Відомо, що Путін рідко їздить до Кремля особисто, не кажучи вже про те, щоб залишатися там на ніч. І в Кремлі не було заплановано жодних ранкових зустрічей чи е, чогось такого, щоб змусило Путін, щоб змусило припустити, що Путін дійсно може перебувати там. Тобто він припускає, що це може бути якась російська операція з дезінформації, що Путіна навряд чи, Путін навряд чи був в Кремлі, тому не можна взагалі говорити про це, що, про те, що це був якийсь, в принципі, замах на, на життя російського президента. Майкл Вайс, журналіст, також оглядач, пише, що а, атака безпілотником безперечно пояснює встановлення П П О «Панцир», які поставили всюди, включно з Міноборони Росії та сочинською резиденцією Путіна. І якщо припустити, що це справді була українська операція, каже Майк Вайс, це також свідчить про те, що Сполучені Штати мають обмежений вплив на Ес Бе У та ГУР. Ось такі реакції. Думаю, більше також буде ще до а, кінця дня. Сподіваємося почути також більше офіційних реакцій. Чули ми від, від Ентоні Блінкена. Можливо, будуть також коментарі чи від Білого дому, від Пентагону. Знаємо, в Держдепі теж запланований брифінг на першу годину за вашингтонським часом. В принципі, ось такі новини. Можливо, ще навіть до нашого, до кінця нашого ефіру з'являться якісь додаткові коментарі. Я буду за ними стежити, друзі. Якщо маєте якісь питання, то можете їх писати. Думаю, можемо зараз перейти тим часом, коли ми покрили вже перші реакції у США на повідомлення про удар безпілотниками по Кремлю. А можемо перейти до другої частини ефіру і поговорити про іншу важливу подію дня, яка також насправді є багато обговорюють, про те, що Володимир Зеленський із неанонсованим візитом прибув сьогодні до Фінляндії. Побачиться він там із керівництвом країни і також відвідає саміт північної, саміт країн Північної Європи. Більше про це та про інші європейські новини розпитаємо Богдана Цюпина, це наш кореспондент у Лондоні, який стежив уважно за цим візитом в тому числі. Богдане, вітаю тебе, дякую, що знайшов час приєднатися до розмови нашої сьогодні.
Вітання, Остапе. Я і далі стежу. Зараз український президент саме розмовляє з журналістами під час спільної прес-конференції з керівниками скандинавських країн у Гельсінкі. Так що ми з тобою ведемо розмову в той час, коли деталі цієї події, можливо, цікаві заяви ще лише лунають.
Абсолютно. Ну, будемо стежити в прямому ефірі, можливо, дійсно щось цікаве пролунає, Богдане. Але от перше питання, так, от в мене виникає, і думаю, у багатьох глядачів також, чому саме Фінляндія, так, і, і з якою, в принципі, метою приїхав туди сьогодні Володимир Зеленський?
Так, і, до речі, це було одне з запитань фінських журналістів до українського президента сьогодні на початку дня. У нього була окрема зустріч з фінським президентом, і він, звичайно ж, наголосив на тому, що Фінляндія – це важливий партнер України, що Фінляндія дуже допомагає Україні оборонятися від російської агресії і, і так далі, і так далі. Тобто, мені здається, що це взагалі одне з найбільших завдань е, українського президента під час його е, ще досі таких е, нечастих візитів за кордон. Тому що, ну, власне, багато речей можна, напевне, обговорити по телефону чи з допомогою відеозв'язку, як ми зараз е, з тобою спілкуємося. Але для того, щоб справді щиро, якомога ближче подякувати тим людям, які беруть гроші своїх платників податків. Йдеться про десятки, сотні мільйонів доларів в американських грошах, так би мовити. Приїхати їм і подякувати, справді показати, що українці розуміють, відчувають цю, цю допомогу і вдячні. Я думаю, що це одне з головних завдань тих, тих візитів. І це, здається, п'ятий, п'ятий візит українського президента за кордон після, після початку російського лютневого вторгнення минулого року. Отже, отже, ці візити ще, ще не такі часті. Я думаю, що, можливо, нам варто пригадати також ще інші моменти. Тобто, візит до, до Фінляндії – це, звичайно, дуже важливо, це дуже цікава країна, країна-сусід Росії, один з найбільших сусідів Росії з величезним е, на тисячу триста кілометрів кордоном. Країна, яка у відповідь на е, російську війну проти України вступила в НАТО буквально нещодавно. І для України це дуже-дуже важливо.
Абсолютно так.
Зокрема, сьогодні український президент у Фінляндії сказав, що він про це вів мову з, з фінським колегою, і про це, напевне, буде також розмовляти і з керівниками інших скандинавських країн, які зібралися там на, на так званий північний, північний саміт. Саме ці країни можуть бути, вони вже є дуже серйозними партнерами, коли йдеться про допомогу, підтримку України, але вони можуть бути також ще тими державами НАТО, які у липні цього року на саміті Альянсу у Вільнюсі можуть підтримувати прагнення України до вступу в Альянс. Тобто Україна дуже серйозно націлена на те, щоб зараз Альянс вже почав говорити, працювати над гарантіями безпеки для України, а також над наданням конкретних, можна сказати, обіцянок чи конкретного шляху щодо того, як Україна буде вступати в цей альянс. Тому що в НАТО давно кажуть, що, що двері відкриті, вже роками говорять про те, що Україна має право вступити, вступити в НАТО. Я думаю, що зараз українці дуже хочуть конкретики і е, збирають, так би мовити, партнерів, однодумців для того, щоб е, цієї конкретики досягти, можливо, від деяких інших країн, які не з таким великим ентузіазмом дивляться на, на можливий е, вступ України до НАТО. Згадаймо хоча б е, Туреччину і Фінляндію, які досі, досі ще фактично блокують останній крок е, приєднання е, Швеції.
Туреччину, Угорщину, Богдане, мабуть.
Так.
Так, так, Угорщина і Туреччина, так.
А, і думаю, до речі, якщо ти згадав, згадав, знаєш, про конкретні кроки і очікування, які в тому числі Україна має, я думаю, можемо послухати, якщо ми маємо коментар українського президента з цього приводу у Фінляндії, який він дав. Якщо маємо цей коментар, прошу показати.
І тому чому я впевнений, що у нас будуть літаки? Тому що скоро у нас будуть наступальні дії. І після них, я впевнений, нам дадуть літаки. Хотілося б все, що було б все навпаки, нам би було б так легше. Але є, як є, і ми за все вдячні.
Ось такий коментар українського президента. Не лише, безумовно, Україна очікує якихось конкретних відповідей щодо майбутнього членства в НАТО, однак також і конкретних військових поставок, зокрема, очікують дуже літаків-винищувачів саме західного зразка. Богдане, якщо ми говоримо про військову допомогу від Заходу, про якісь конкретні кроки, то ще одна важлива річ, на яку я звернув увагу, про те, що Європейська комісія ухвалила акт із підтримки виробництва боєприпасів для України. Про це багато говорили, ми чули заяви від Жозепа Борреля, чули заяви також від європейських країн. Що цей акт передбачає? Яка саме допомога боєприпасами за ним збирається надаватися Україні?
Власне, загалом ця постанова була ухвалена ще у березні. А зараз йдеться про те, що представники усіх країн Європейського Союзу, двадцяти семи держав, узгодили програму фінансування виробництва замовлень фактично на, на виробництво боєприпасів насамперед для України. І це має, це має дуже велике значення насамперед з огляду на те, що, як ми бачимо, Росія не збирається забиратися з України, Росія не збирається припиняти війну, і е, для подальших бойових дій, для того, щоб Україна могла оборонятися і, зокрема, використовувати надані західними державами зброю, потрібно дуже багато боєприпасів. Насамперед, насамперед артилерії, якої дуже багато використовується у цій, у цій війні. І тому, коли було оголошено про те, що Європейський Союз хоче виділяти гроші зі свого бюджету на те, щоб не просто виділити, там, забрати зі складів, з арсеналів ті боєприпаси, які є, до речі, виявилося, що їх не так багато, але й дивитися на перспективу, на те, щоб створити виробничі потужності у Європі для того, щоб упродовж року забезпечити Україну мільйоном, мільйоном боєприпасів. Це дуже серйозна цифра. Суперечки точилися стосовно того, чи ці замовлення, чи ці гроші можна давати лише суто виробникам у межах Європейського Союзу.
І, зокрема, Норвегію сюди допускали також, яка не є членом Є С, але входить до багатьох європейських, європейських структур. Чи можна використовувати також ці гроші для того, щоб замовляти виробництво в інших країнах? Ми ще не знаємо подробиць, як це було, як це було зрештою вирішено. Можливо, впродовж дня сьогодні чи, чи найближчими днями ми отримаємо подробиці, як це конкретне питання було вирішено. А взагалі трошки більше деталей, про що йдеться, ми почули від європейського комісара, якого, я знаю, ми маємо цитату, і там кілька цікавих, цікавих подробиць про, про ці речі, про допомогу Україні.
The point is for us to, um, to make sure that we can increase the capacity of production of um, the ammunition, because to be very honest, um, because of this war, because of the fact that this is a, um, a high-intensity war that probably no one forecasted, it's true that uh, I'm afraid we are, um, uh, we are, we are lacking this kind of ammunition to support, to support Ukraine everywhere in Europe.
Суть у тому, щоб ми переконалися, що ми можемо збільшити потужність виробництва цих боєприпасів, тому що, чесно кажучи, через цю війну, через те, що це війна високої інтенсивності, яку, ймовірно, ніхто не прогнозував, нам не вистачає такого роду боєприпасів для підтримки України, але всюди, не тільки в Європі. Я впевнений, що ми зможемо розширити нашу промислову базу, щоб мати можливість виробляти принаймні один мільйон боєприпасів у Європі для України. Тож це те, що ми можемо зробити і що ми зробимо. Мова йде про створення програми підтримки вартістю п'ятсот мільйонів євро для збільшення виробництва боєприпасів у Європі.
I'm confident that uh, we, we would be able to scale uh, our industrial base to be able to produce uh, at least uh, uh, one million uh, ammunition uh, uh, in Europe uh, um, for Ukraine.
Йдеться про пряму підтримку промислових проєктів, що дозволяє забезпечити нарощування європейської промислової бази як з точки зору готової продукції, так і ланцюгів поставок.
So that's
Будемо спостерігати за тим, як цю програму вдасться реалізувати Європейському Союзу. Богдане, дуже дякую тобі за твої коментарі, за те, що приєднався до нашої, до нашого ефіру. Богдан Цюпин був на зв'язку з нами із Лондона. Говорили ми про візит Володимира Зеленського до Фінляндії, також про програму з постачання боєприпасів від Європи до України. Друзі, якщо маєте якісь запитання, то можете їх писати в коментарях чи на Ютубі, чи на Фейсбуці. Я спробую зачитати. У нас прямий живий ефір, ми з вами спілкуємося, тому спробую відповісти. Бачу, є одне запитання. Питають, що війде в новий пакет допомоги від Сполучених Штатів. А, чи є якась про це інформація? Так, дійсно є. Ми очікуємо, що найближчим часом, можливо, навіть і сьогодні, США оголосять новий пакет допомоги для України на суму в близько триста мільйонів доларів. Про це повідомляють американські ЗМІ. Пишуть, що вперше цей пакет може включати авіаційні ракети малої дальності «Гідра сімдесят». А, це, насправді, це не керована авіаційна ракета, їх зазвичай запускають із вогневих платформ літаків чи гелікоптерів. Такий тип ракет використовували для ближньої авіаційної підтримки наземних військ протягом воєн у В'єтнамі та Кореї. Пишуть ЗМІ, що такі ракети можуть допомогти Україні послабити російські наземні позиції в тому числі. Крім того, що ще може в цей пакет увійти, пишуть американські ЗМІ, може він включати також сто п'ятдесятип'ятиміліметрові гаубиці, боєприпаси до них і також до «Хаймарс», також протитанкові ракети-міномети, вантажівки та обладнання для знесення укріплень і інше спорядження. Це та інформація, яку ми маємо наразі в засобах масової інформації. Будемо з нетерпінням очікувати офіційних повідомлень від Пентагону, від Білого дому щодо цього пакету. Можливо, ці повідомлення будуть навіть сьогодні, тому уважно стежимо. Ви стежте зі свого боку за Голосом Америки українською, чи в нашому телеграм-каналі, чи на соціальних мережах, чи на сайті. Як тільки цей пакет з'явиться, чи сьогодні, чи пізніше, ми про нього обов'язково повідомимо. Бачу, що багато приєдналося до нас нових глядачів і питають також, як реагують у Сполучених Штатах на повідомлення про удари дронами по Кремлю. Дійсно, ми про це на початку трохи говорили, але для тих, хто приєднався пізніше, я ще раз розкажу. Отже, поки що ми бачили, чули реакцію від Ентоні Блінкена, державного секретаря. Він сказав, що наразі не може офіційно підтвердити повідомлення про атаку дронами на Кремль. Каже, що просто Сполучені Штати наразі не знають, що саме відбулося, але каже, що сприймав би все, що надходить із Кремля, із дуже великою обережністю, каже Ентоні Блінкен. При цьому він додав, що Україна сама вирішує, як їй краще захищатися. Зі свого боку, також американські ЗМІ пишуть, що посадовці США кажуть, що теж наразі не можуть підтвердити справжність атаки безпілотників на Кремль і говорять, що не мали про це жодної інформації заздалегідь. А інші оглядачі, які про це коментують, чи в Твіттері, чи на інших платформах, чи на телебаченні американському, дуже багато про це говорять зараз також американські телеканали. Також говорять про те, що потрібно перевірити, потрібно сприймати з обережністю такі повідомлення. Дехто з них припускає, що це могла бути спеціальна провокація з боку Кремля чи якась дезінформація, щоб звинуватити, мовляв, Україну в таких атаках і пізніше якось це використати на свою користь. Такі думки також лунають. Зі свого боку, нагадаю, Україна каже, що не причетна до таких атак, повідомлення про них Україна також не має. І, наприклад, Михайло Подоляк, це радник голови Офісу президента України, каже, що за цим можуть стояти якісь російські внутрішні е, сили опору. Питає Віталій Малюк, що спонукало спікера Конгресу різко змінити свою позицію на користь допомоги Україні. Дійсно, Віталій питає, вочевидь, про коментарі Кевіна Маккарті в Ізраїлі, де він відповів російському журналістові, що е, голосує за підтримку України і буде це робити надалі, щоб підтримувати Україну важливо, зокрема зброєю. Я б не сказав, що це різка зміна позиції. Кевін Маккарті, він раніше також, в принципі, заявляв і голосував за пакети збройної допомоги для України. Єдиний коментар, так, який від нього ми чули, про те, що не буде необмежених чеків, що потрібно допомогу для України перевіряти. В принципі, Кевін Маккарті далі протримується цієї позиції, каже, що потрібний детальний нагляд за тим, як допомога використовується, і потрібна детальна підзвітність. А, і, а, власне, про це йдеться чи йому, чи іншим представникам республіканської партії. Але, каже він, що а, як і раніше підтримував допомогу для України, так і буде підтримувати надалі, тому що Росія атакувала Україну і потрібно їй вивести звідти свої війська. Такі коментарі ми чули від Кевіна Маккарті. Друзі, якщо ми говоримо ще про інші теми, так, то сьогодні ми знаємо, що є День свободи преси, який відзначають по всьому світу, і е, журналісти е, в Україні, зокрема, відіграють дуже зараз важливу роль, коли йдеться про висвітлення російських злочинів воєнних чи коли йдеться про висвітлення російських атак. І е, мій колега Андрій Гетьман е, поговорив із декількома українськими журналістами е, про те, як вони оцінюють зараз роботу медіа і е, роль їхню в цьому повномасштабному російському вторгненні. Можемо послухати деякі коментарі і українських журналістів, і е, журналістів із інших країн Європи.
В нас війна триває не з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Тобто в нас все-таки, давайте говорити чесно, був час підготуватися до цієї війни, як і, власне, української армії. Тобто ми можемо говорити про те, що ми вчимося до повномасштабного вторгнення. Ми вісім років вчилися, як висвітлювати війну в різні її періоди. Найскладнішим періодом у висвітленні війни все-таки був чотирнадцятий рік, коли журналісти не мали спеціальних військових знань, наприклад, коли, ну, умовно, ти не відрізняєш танк від БТРа. Ми намагаємося ніколи не їхати на війну самостійно. Ми це робимо в супроводі пресофіцерів. В даному випадку пресофіцер є настільки контролюючим органом якимось. Це людина, яка відповідає, хоча насправді ні, <laughs> за нашу безпеку. Але це людина, яка неодноразово їздила на ці позиції, це людина, яка знає, де є укриття, це людина знає, хто нас може евакуювати, якщо щось станеться. І завдяки цій ефективній роботі зв'язці журналіст-пресофіцер ми маємо змогу працювати ефективно. В нас першочергове завдання – це збереження держави Україна <laughs> на мапі світу. Друге завдання, ну воно якби не зовсім наше, але від нас теж залежить, щоб залишилась максимальна кількість живих людей. Тому, можливо, це і часто важливіше, аніж назвати конкретне село, в яке ми зараз приїхали. Але ми розуміємо, що безпека вища за стандарти журналістики, що головний стандарт журналістики зараз – це щоб через матеріал, який ти робиш, ніхто не загинув. Щоб не загинули військові, щоб не загинули цивільні. То ми можемо вже під'їхати, ну от як виглядає звичайний сюжет в звичайному світі, не в Україні. Ти приїжджаєш на місце, ти говориш, куди ти приїхав, коли ти приїхав, до кого ти приїхав. Зараз, якщо всю цю інформацію озвучити в Україні, що ми робимо? Ми фактично видамо позиції, ми можемо показати кількість бійців, ми можемо показати наявну техніку, її розташування. Чи шкідливо це для держави Україна? Ну так, шкідливо. Тобто, здавалося б, якщо ви можете це зняти, то всі можуть це зняти. Ні, в нас трохи більший доступ, аніж у середньостатистичної людини в Україні, тому ми маємо враховувати всі ці пункти і всі ці особливості. Коли Росія намагається загарбати нашу свободу, вона намагається її загарбати ще й через війну. Тобто будь-яка війна, вона все одно обмежить свободу. Вона обмежить свободу пересування, вона обмежить свободу ем, засобів масової інформації, тому що воєнний стан – це погано. Ну, це складно, це е, неприродньо для вільної країни. І чим довше нас Росія консервує в цьому стані, тим гірше буде в нас зі свободою слова, на жаль. Але потрібно розуміти, хто є першочерговим винуватцем у цій ситуації.
Ось такий коментар Наталії Нагорної, військової кореспондентки каналу один плюс один. Ще один коментар ми маємо – це Вадим Карп'як, журналіст каналу ай сі ті ві, також ведучий програми «Свобода слова». Він, власне, говорить про те, про особливості висвітлення російського повномасштабного вторгнення медіа на Заході і має свою думку з цього приводу. Давайте її послухаємо.
Ну, багатьох наших західних колег уявлення, що ну, все одно раз це офіційна інформація від російської Міноборони, то ми <clears throat> не можемо її опустити. Можемо. З часом, я думаю, це зміниться. Ми в Україні знаємо, що слова російської Міноборони нічого не варті. Ми записуємо цю розмову в день, коли зранку був зруйнований будинок в Умані. Цілий під'їзд будинку. Уже одинадцять загиблих. Більше десяти поранених, шістнадцять, здається, на момент запису, я бачив останню цифру, і їх до вечора стане, на жаль, я підозрюю, більше. І що ми бачимо в результаті повідомлення Міноборони Росії? Всі ракети влучили в ціль. Ну, тобто, оця традиція, коли треба давати два, ну, рівнозначних е, синхрони, а ви собі, мовляв, розбирайтеся, це не є стандарти журналістики. Бо так можна давати е, ну, п'ять хвилин Гітлерові і п'ять хвилин жертвам, жертвам Освенциму, мовляв. А ви розбирайтеся, хто правий.
Ось такий коментар, так, про начебто цей фейковий баланс, про надання коментарів з одного боку Гітлеру, з іншого боку жертвам Освенциму. А, друзі, на сам кінець я хочу ще зачитати також і торкнутися іншої теми. Ми, безумовно, говорили про повідомлення про удари безпілотниками по Кремлю, як на це реагують на Заході. Говорили також про візит Володимира Зеленського до Фінляндії, не анонсований. Однак інші важливі новини теж, про які не можна не згадати, про продовження обстрілів Росії українських міст, зокрема на Херсонщину. Знаємо, що а, вже кількість загиблих, загиблих внаслідок нічних обстрілів зараз зросла до шістнадцяти. Також є десятки постраждалих. Зокрема, ми бачили, як атака була на супермаркет на Херсонщині. Про це також важливо говорити і Будемо ми спостерігати, можливо, буде також і реакція від західних посадовців і на це теж, не лише на повідомлення про атаки дронами на Кремль. Друзі, я дуже вам вдячний за вашу активність, за вашу увагу та перегляди. Бачу, що дивляться нас у Кропивницькому, в Запоріжжі, у Дніпрі, у Львові, у Києві. Вітають нас у Філадельфії, у Черкасах, в Луганську, в інших українських містах і не лише українських. Друзі, дякую вам ще раз за вашу активність. Стежте за Голосом Америки в соціальних мережах: Телеграм, Твіттер, Фейсбук, Ютуб, Інстаграм, а також є також наш вебсайт, там є більше інформації. На цьому з вами прощаємося, побачимося в ефірі в програмі «Час Тайм» о двадцять другій за київським часом. Ви ж бережіть себе і до зустрічі. Побачимося з вами вже незабаром.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому V P N-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.